Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub U A. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Сьогодні говоримо про види блокувань на Etsy, основні причини, куди звертатись, якщо вас заблокували, та багато іншого, що стосується бану на Etsy. По правді кажучи, ми з командою на блокуваннях магазинів собаку з'їли. Ми бачили все і розблоковували дуже багато магазинів. Тому, якщо вам потрібна допомога у розблокуванні магазину на Etsy, звертайтесь до нас в компанію Handmade-Hub U A. За весь час роботи ми нарахували шістнадцять причин блокувань. Давайте почнемо з того, що взагалі на Etsy існує три види блокувань: призупинка магазину, вимкнення магазину з загального пошуку та деактивація. При призупинці та вимкненню магазину з загального пошуку ви маєте доступ до адмінки магазину, shop-менеджеру, можете переглядати замовлення та відповідати клієнтам. Найбільш неприємним видом є деактивація, адже в цьому випадку ви втрачаєте доступ до аккаунту Etsy. Одним словом, ви не можете зайти в магазин. В цьому випадку значно ускладнюється спілкування з підтримкою і клієнтами. Якщо вам попався перший та другий варіант блокування, це не так погано. Скоріш за все, магазин можна відновити. При деактивації шанси рівні одному відсотку. Пропоную вам підписатись на мій канал, поставити лайк на це відео і перейти до огляду кожної причини, яка може привести до блокування Etsy магазину. Перші три причини ми в компанії вважаємо найелементарнішими. Зазвичай такі ситуації приводять до тимчасового призупинення магазину і легко вирішуються, якщо вчасно зреагувати. До таких причин відносяться неоплачена комісія, невирішені кейси з клієнтами та невчасно додана інформація по запиту Etsy. Наприклад, інформація стосовно того, що вам потрібно підвантажити якийсь документ чи оновити платіжну картку, бо строк попередньої закінчився. Наступна четверта причина – це блокування через порушення авторського права. Зверніть увагу, що при порушенні авторського права можна не лише нашкодити своєму магазину на Etsy, але й отримати кругленький штраф, якщо правовласник не пожаліє часу та грошей на адвокатів. У нас був схожий кейс, пов'язаний з свинкою Пепою. Адвокати правовласника направили справу до суду та повідомили Etsy про це. Магазин був призупинений, а платіжна система, на яку приймались платежі, заблокована. В ході перемовин нам вдалося довести, що продажі по даній позиції були незначними, досягти мирової угоди і тим самим значно зменшити суму штрафу з тридцяти тисяч доларів США до двох тисяч доларів США. Після оплати штрафу позивач відізвав претензії та нам вдалося розблокувати магазин та платіжну систему, на яку надходили платежі. П'ята причина – блокування магазинів, які знаходяться або були зареєстровані на невизнаних або окупованих територіях – Крим, Л Н Р, Д Н Р тощо. Це болюча тема для багатьох продавців з України зараз. І хочу описати дві ситуації, які були в нас. Обидва магазини були заблоковані на початку повномасштабної війни по причині реєстрації на тимчасово окупованих територіях. Перший магазин вдалося розблокувати, Довівши, що власник не проживає на окупованій території. Інший магазин не вдалося розблокувати поки, але ми в процесі. Уже рік триває цей процес. Наступним етапом розблокування буде написання енної апеляції з доказами, що власник магазину не має ніяких зв'язків з окупантами. Причина номер шість – блокування через стабільно поганий сервіс. На жаль, такі випадки також можливі, тому якщо ви дорожите своїм магазином, будь ласка, старайтесь уникати кейсів та поганих відгуків. Відповідайте клієнтам не пізніше, ніж за двадцять чотири години після першого повідомлення та відправляйте товари вчасно. Сьома причина – блокування через зв'язані магазини, тобто інформація на двох магазинах дублюється. Це може бути використання одних і тих же фотографій, описів, продаж одних і тих же товарів однією людиною. У нас був такий випадок, коли два ідентичні магазини були заблоковані Etsy і вдалося розблокувати лише один із них. Ми сказали, що другий створений не нами, і цим самим спасли крупніший магазин. Наступна причина – блокування через помилки при реєстрації. Як приклад, різна локація магазину і продавця, неправильно загружені документи, підтверджуючи особистість. Причина номер дев'ять – продаж не хендмейду. Можливість персоналізації на ваших товарах може виключити настання цього виду блокування. Десята причина – відправка з країни, яка не згадана в магазині. Щоб цьому запобігти, додавайте шипінг партнера, якщо країна відправки не збігається з країною реєстрації. Далі йде використання інформації, яка використовувалась на раніше закритому магазині. Це банально, але все ж, думаю, варто про цю причину згадати, бо вона дуже популярна. Використання фотографій, описів, які використовуються на інших уже працюючих магазинах. Тобто плагіат теж є серйозною причиною для блокування. Не використовуйте чужі фото. Причина тринадцята – реєстрація нового магазину і вхід з ай пі-адреси магазину, який був уже раніше закритий. Запам'ятайте золоте правило: новий магазин – це новий інтернет та комп'ютер або телефон. Популярною також є причина за номером чотирнадцять – це фейкові викупи. Якщо ви і робите покупки через своїх друзів для отримання перших відгуків, робіть це з головою за повну вартість товару. Ще одна причина – це продаж заборонених товарів та послуг, таких як нюд-контент чи зброя. Детальніше зі списком всього, що заборонено продавати на Etsy, ви можете ознайомитись за лінком під цим відео. І остання на сьогодні – це шістнадцята причина – помилкове блокування Etsy. Зазвичай до цього приводить збій алгоритмів роботи платформи. Як ми всі помітили, Etsy – це маркетплейс, який динамічно розвивається. І в ході цього розвитку покращуються також алгоритми виявлення порушників. Часом система дає збій. І, на жаль, такі ситуації важко передбачити. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк на це відео, а тим, хто додивився це відео до кінця, я хочу зробити невеликий подарунок. Чек-лист з детальним переліком всіх шістнадцяти причин Блокувань Etsy магазинів в текстовому форматі та поради щодо розблокування. Головна умова – підпишіться на мій інстаграм та напишіть мені в Директ слово «котик», і я надішлю вам чек-лист. Посилання на мій інстаграм є в описі до цього відео. Пишіть в коментарях, чи було корисним вам це відео. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, залишати коментарі під цим відео і ставте дзвіночок. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!